На каналі Юридична барахолка. Сьогодні ми знову повернемося до теми грудневого підвищення пенсії, яке у нас заплановане і відбудеться з 1 грудня 2022 року. На цей раз Пенсійний фонд України надав більш детальніші роз'яснення, які ж категорії українських пенсіонерів отримують збільшення своїх пенсійних виплат. Дивіться, будуть переглянуті ще й надбавки до пенсії. Значить, хочу нагадати, що максимальний розмір пенсії у нас буде становити 20 930 гривень, відповідно, мінімальний 2093 гривні. Крім цього, будуть переглянуті і інші надбавки. Це пенсії за особливі заслуги перед Україною. Обіцяють переглянути мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та аварії на ЧАЕС, учасникам бойових дій, підвищення ветеранам війни та членам їхніх сімей, жертвам нацистських переслідувань, державна адресна допомога з догляду особам з інвалідністю внаслідок війни та надбавку на утримання військовим пенсіонерам і мінімальні пенсійні виплати шахтарям. Зміняться не лише розмір пенсії, я вже розповідала, зміниться і розмір аліментів на дітей, виплати на дітей та допомоги по безробіттю. Отакі зміни нас з вами чекають з 1 грудня 2022 року. Будемо з вами слідкувати детально, перевіряти і вже будемо тоді в грудні розуміти, кому ж таки дійсно збільшили розмір пенсійних виплат, які надбавки будуть збільшені. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Не соромтесь, задавайте всі запитання, які вас цікавлять. Я по можливості завжди відповідаю і надаю юридичні консультації. Тому, будь ласка, звертайтесь, бережіть себе та свої сім'ї.